Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Потужні землетруси можуть накрити Україну. Сейсмолог попередив про небезпеку з Румунії та як маємо до цього підготуватися. Які області під загрозою і що робити, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Не встигли українці оговтатись від магнітних бурь, як нас налякали новою загрозою – можливістю виникнення потужного землетрусу у сім-сім з половиною балів, який може статися найближчими роками в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії. Вся Україна опиниться у зоні дії цього землетрусу.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі.
Siebie granicami twierdz są strefy rozrostu, strefy subdukcji i łuskofica stagnujące.
Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Strefy rozrostu.
Про таку небезпеку попередив директор Інституту геофізики імені Суботіна НАН України Олександр Кендзера.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужніше може бути землетрус.
Науковець наголосив, що у балах ефект землетрусу вимірюється на поверхні землі, а його магнітуда пропорційна кількості енергії, яка виділяється безпосередньо у вогнищі землетрусу. Сейсмолог додає, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від нього існує лише на південному заході Одеської області.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
Науковець розповів, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності.
Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд.
Сейсмолог підкреслив, що заява вчених була лише попередженням про можливість виникнення потужного землетрусу в Україні, який теоретично може статися саме у зоні Вранча.
У минулому столітті потужні землетруси у зоні Вранча відбувалися регулярно, через п'ятнадцять-тридцять місяців. Зараз сталося так, що досить сильних землетрусів у зоні Вранча давно не спостерігається. Тому очевидно, що є можливість говорити про ймовірність землетрусу такої інтенсивності з магнітудою сім-сім з половиною.
Але вони небезпеки для наших важливих інфраструктурних об'єктів не становлять.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі, а може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Та додав, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним, а може бути і таким, що дістанеться і до Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в сімдесят сьомому, вісімдесят шостому та дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Такі землетруси впливають на всю територію України, але в одних регіонах цей вплив відчувається сильніше, а у інших – слабше.
Наиболее активные районы – это Прикарпатская зона, Крым, Одесская область. сто двадцать тысяч квадратных километров Украины относятся к сейсмически опасным районам. Это значит, что около двадцати процентов населения живет в сейсмически опасном районе.
Науковець каже, що до землетрусів варто серйозно ставитися, а саме завчасно перевіряти житлові будинки та споруди на сейсмостійкість.
Після землетрусу сімдесят сьомого року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд будинків мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Він додав, що існує три види робіт, які водночас проводяться: роботи загального сейсмічного районування, детального сейсмічного районування та сейсмічного мікрорайонування. У літературі детально описано, що потрібно робити для того, щоб визначити, як будуть коливатися ґрунти в тому чи іншому місці на території України. Особливо під важливими інфраструктурними об'єктами та великими мегаполісами. Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять землетрусів, в основному по лінії Перещепине, Карлівка, Зачепилівка.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири.
Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд.
Нагадаю, що наприкінці другого місяця літа проходив атмосферний фронт, завдяки якому знизилася температура повітря. Синоптик Наталя Діденко вразила тоді гучними повідомленнями про зміну погоди в Україні та попередила про важливу деталь.
Почну з прогнозу магнітного поля Землі на тридцяте липня, бо це важливо. Очікуються сильні магнітні бурі. Чесно кажучи, я вкрай рідко бачила такий прогноз із такою серйозною геоактивністю. Тому не забудьте тримати при собі щось від артеріального тиску і головного болю, якщо ви раніше помічали негативний вплив магнітних бурь на своє здоров'я.
Однак синоптики радують прогнозами погоди на серпень. Вони зазначають, що цього місяця в Україні середня температура коливатиметься в межах двадцяти-двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Крім цього, в Карпатах вона буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Тобто середня температура у серпні буде на два-два з половиною градуси вищою за норму. Максимальна температура протягом серпня становитиме плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів у південних, східних, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях. Місцями плюс сорок, плюс сорок два градуси. В горах плюс тридцять, плюс тридцять шість градусів. На високогір'ї Карпат плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім градусів. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно. Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете.
Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
Також нагадаю, що якщо кияни та гості столиці забажають відвідати пляжі, то єдине, що вони можуть зробити, це позасмагати. Купатися заборонено. Адже у Києві виявили кишкову паличку на п'ятнадцяти пляжах. ка пе «Плесо» провело дослідження якості води на столичних пляжах і виявило, що проби не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а.
Минулого тижня перевірили такі столичні пляжі: Золотий, Передмісна Слобідка, Чортурий, Наталка, Центральний, Молодіжний, Дитячий, Венеція, Веселка, Галерний, Тельбін, Райдуга, Троєщина, Вербний, Пуща Водиця. За результатами санітарно-мікробіологічних і санітарно-хімічних досліджень проби води на перелічених пляжах не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, а отже купатися на них заборонено.
А ви колись відчували поштовхи від землетрусів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та пишіть коментарі. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.